Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головні події випуску. У Дніпропетровську рідним загиблих правоохоронців вручили державні нагороди. Серед удостоєних ордена за мужність третього ступеня посмертно наш земляк Валерій Боняківський. Полтавський голова Олександр Мамай нарікає, що держава не повністю відшкодовує пільгові перевезення. Канікули без економії або чому одні школярі уже сіли за парти, а в обласному центрі та ще чотирьох районах відпочиватимуть до кінця місяця. У Полтаві визначали переможців дитячого турніру з футболу. Європарламент ухвалив текст спільної резолюції по Україні. У своїй резолюції європарламентарі, цитата, рішуче засуджують агресивну і експансіоністську політику Росії, що є загрозою єдності та незалежності України і створює потенційну загрозу для самого Європейського Союзу. Зокрема, представники Європарламенту засуджують, як ідеться у документі, неоголошену гібридну війну проти України, яка включає в себе інформаційну війну з елементами кібервійни, використання регулярних і нерегулярних сил, пропаганду, енергетичний шантаж, економічний тиск, дипломатичну та політичну дестабілізацію. Євродепутати закликають Москву припинити ескалацію ситуації, негайно зупинити потік зброї, найманців і військ на підтримку сепаратистських збройних формувань і використати свій вплив на сепаратистів, щоб переконати їх брати участь у політичному процесі. Окремий пункт документу присвячений питанню санкцій проти Росії. Так, на думку європарламентарів, ЄС повинен продовжити поточний режим санкцій щодо Російської Федерації на майбутній зустрічі Ради у березні. Окрім того, з документу випливає, що навіть за збереження нинішньої ситуації санкції мають бути посилені. Також євродепутати закликали країни ЄС скористатися скасуванням ембарго та надати Україні зброю. Президент України Петро Порошенко підписав указ про три черги часткової мобілізації. Документ було підписано під час зустрічі глави держави з головами обласних держадміністрацій.
За словами Порошенка, почесне право обороняти державу має бути рівномірно розподілено між усіма областями пропорційно до кількості військовозобов'язаних, оскільки при проведенні попередніх хвиль були своєрідні перекоси. Тому президент дав доручення міністру оборони простежити за дотриманням пропорцій у цьому питанні. Нагадаємо, під час четвертої хвилі загальна кількість мобілізованих сягне близько 50 тисяч осіб. При цьому, як заявляв перший заступник начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай, за ухиляння від виконання військового обов'язку передбачена кримінальна відповідальність. У Дніпропетровську рідним героїчно загиблих на Донбасі правоохоронців вручили державні нагороди – ордени за мужність третього ступеня, яких захисники України удостоєні посмертно. Матерів, батьків, дітей героїв запросили сьогодні до Дніпропетровської облдержадміністрації. Усього державної нагороди посмертно удостоєно 29 співробітників батальйонів патрульної служби міліції, підрозділів особливого призначення Головного управління МВС України в Дніпропетровській області, бійців полку Дніпро-1, батальйонів «Шахтарськ», «Артемівськ». Серед удостоєних нагороди і наш земляк, кіборг Валерій Буняківський, який загинув під Донецьким аеропортом 16 жовтня. Державну нагороду вручили матері героя Марії Карпівні Буняківській. Наші кореспонденти Павло Бабінчук та Юлія Логвиненко разом із нею побували у Дніпропетровську. Тож розгорнутий репортаж про це дивіться у наших наступних випусках.
По состоянию на 12 января 2015 года только в Днепропетровской области погибло 207 человек в зоне АТО. Это люди, которые жили в Днепропетровской области, люди, которые защищали порядок, защищали не только Украину, но и Днепропетровск, потому что Днепропетровск сегодня в Украине имеет не первый, но не второй статус, потому что мы реально стали буферной зоной, которая защитила сегодня, мобилизировала максимально количество военнослужащих, которые защищали нашу Родину.
У Полтаві у Свято-Успенському кафедральному соборі провели панахиду за загиблим воїном із добровольчого батальйону «Донбас» Олександром Мочаловим. 36-річний полтавець, сам уродженець Донецька, загинув під Іловайськом, похований як невідомий. Проте за аналізом ДНК вдалося встановити його особу. У Олександра залишилися дружина та 11-річна донька. З початку конфлікту на Донбасі українці подали до органів МВС приблизно 4 тисячі заяв про зниклих безвісти. На Полтавщині 25 таких заяв. З того часу декого знайшли, дехто повернувся з полону. Тож на кінець 2014-го в Україні зниклими безвісти вважаються 2,5 тисячі осіб. Скільки з них загинули, невідомо. І хоча родичі до останнього сподіваються, що їхні близькі живі, майже 650 людей здали аналізи ДНК.
Хто займається розслідуванням справ про безвісти зниклих та відбором аналізів ДНК їхніх рідних на Полтавщині, дізнавалися наші кореспонденти.
Ми відбираємо у потерпілих, а по місцю знаходження централізовано до Києва.
На Полтавщині було відкрито 25 кримінальних проваджень щодо безвісти зниклих родичів. Із них троє військовослужбовців знайшлися, з ними просто обірвався зв'язок на пару тижнів.
І Київ вже проводить.
Ще одну безвісти зниклу у Горлівці полтавську волонтерку повернув додому живою земляк Василь Ковальчук. Решта ж
Два чоловіка було впізнані як вбитими. Це мешканці Гадяцького та Миргородського району. Значить, місце смерті їхнє було встановлено Іловайськ і Шахтарськ Донецької області. Є дані щодо співпадання молекулярно-генетичних зразків і по іншим. Зараз експерти поставили перед нами задачу надати на дослідження додаткові матеріали
ідентифікують невпізнані останки солдатів за ДНК-аналізами. Їх найближчі родичі, переважно батьки чи діти зниклих, здають на базі науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при обласному УМВС. Процедура проста і для рідних безкоштовна.
Ми маємо спеціальні щіточки, вони є стерильними в стерильній упаковці. Кровні родичі відкривають дану упаковку і проводять за внутрішньою стороною щоки, знімаючи таким чином букальні епітелій. Це вільні клітини за щокою.
Два таких зразки аналізів запечатують у конверт, на ньому розписується експерт, слідчий і той, у кого відбирали аналіз. Надсилають зразки до Києва, де вже й порівнюють із ДНК загиблих. Загалом в Україні уже ідентифікували понад 120 невідомих. На Полтавщині, як і в інших областях, для прийому звернень громадян щодо безвісти зниклих, викрадених та невпізнаних трупів у зоні АТО, наказом начальника обласного УМВС створено спеціальну робочу групу на базі слідчого управління.
терористичної операції. Можливість проведення молекулярно-генетичних експертиз це було Донецьк, Київ, Запоріжжя. Дана експертиза полягала ще в тому, що ті реактиви, і вони, скажімо так, великі кошти.
Процедура цих розслідувань нічим не відрізняється від звичних, розповідає керівник групи, заступник начальника слідчого управління УМВС в області Василь Лялін.
Да, це не досить коректно. Уявіть просто людський біль.
І щоб подати рідним заяву, не обов'язково звертатися безпосередньо до управління.
Да. У нас в Полтаві
Її можна написати у будь-якому райвідділі міліції.
по місцю знаходження безвісного, ну, відповідно.
Заяву передадуть слідчим.
За розпорядженням голови обласної ради 16 січня відбудеться 26-та позачергова сесія обласної ради 6-го скликання. На розгляд сесії внесені такі питання: про зміни до показників обласного бюджету на 2014 рік, про обласний бюджет на 2015 рік, про стратегію розвитку Полтавської області на період до 2020 року, про програму економічного і соціального розвитку Полтавської області на 2015 рік. Різне. Початок сесії о 10 годині. Телерадіокомпанія «Лтава» повністю транслюватиме пленарне засідання.
У Полтавській обласній клінічній лікарні імені Скліфосовського відкрили централізоване стерилізаційне відділення. На його переобладнання витратили з обласного бюджету близько 2 мільйонів гривень. Лише на нове обладнання пішло майже 980 тисяч гривень. Реконструкцію проведено відповідно до сучасних санітарних вимог, що гарантує високу якість стерилізації медичних інструментів.
Пацієнт вроді би його не побачить, да? А для пацієнта дасть безпеку. Це профілактика внутрішньолікарняних інфекцій, тобто це надзвичайно є важливо. Коли пацієнт попадає чи там на операційний стіл, чи йому роблять якусь перев'язку, то він отримує, йому зроблять безпечним матеріалом, безпечним інструментом, в операційній все це зробиться таким чином. Тобто це є безпека для пацієнта і безпека для роботи лікаря.
Ми дійсно рухаємося в бік Європи, і є відповідні стандартні норми, до яких потрібно дотримуватися. І правильно Віктор Петрович сказав, що ми бачимо, як правило, ми, пересічні громадяни, тільки ціну на ліки. А те обладнання і що стоїть за цим, ще, що обходиться койка в лікарні, ну це один із прикладів, скільки грошей вкладено і які умови создаються.
Полтавська міська рада не отримує з держбюджету повної суми компенсацій за пільговий проїзд у громадському транспорті. Про це повідомив полтавський міський голова Олександр Мамай. За його словами, для забезпечення безкоштовного проїзду у громадському транспорті пільгових категорій населення місту щороку потрібно 23 мільйони гривень. Проте Полтава отримує лише половину суми. Решта, говорить голова, дотаційні кошти міського бюджету. Олександр Мамай сам побував у комунальному транспортному підприємстві та поцікавився, як там оновлюють тролейбуси.
На балансі комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» 63 пасажирських тролейбуси і 28 автобусів. Щоденно в середньому на міські маршрути виходять близько півсотні тролейбусів. Проте вони, як і будь-яка техніка, час від часу виходять із ладу і потребують ремонту.
Полностью обдирается все, обшивка, до конца, и полы, все снимается, крыша ремонтируется, все. Электрооборудование, механическое, це все знімається, і капітальний ремонт.
Капітальні ремонти машин власними силами – це економія коштів. Адже якщо новий рогатий обходиться майже у 2 мільйони гривень, то капремонт одного такого вартує у межах 130 тисяч гривень.
То за 3 роки ми витягнули більшу половину парка, більшу половину. Осталося вже нам, ну, там, може, ще 10 від сили.
2011-го місто оновило тролейбусний парк 10 новими тролейбусами, які зараз обслуговують кільцевий маршрут. Нині такі можливості, говорить міський голова, Полтаві не по кишені, а ось відремонтовані не гірші за нові. В середньому після капремонту безвідмовно служать 3 роки.
Однак зараз завдання для міста, каже міський голова, заощадити кошти на ремонтах і цим самим компенсувати нестачу дотаційних надходжень для безкоштовного проїзду у громадському транспорті пільгових категорій населення.
Кабінет міністрів сьогодні буде нам компенсувати за пільговий проїзд, тобто проїзд всіх пенсіонерів і всіх незахищених верств населення тільки до 1 червня. Я думаю, ви всі це знаєте. Тому сьогодні моє особисте завдання спробувати зробити так, щоб люди похилого віку, тобто наші пенсіонери, і люди, які потребують цього, незахищені верстви населення, після 1 червня теж їздили в тролейбусах безкоштовно.
За міською програмою відновлення тролейбусів, ухваленою у 2011 році, капітально відремонтовано 11 тролейбусів. Невдовзі іще кілька відновлених машин вийдуть на міські маршрути.
Полтавці нарікають, куди подіти дітей на зимових канікулах, адже у батьків уже робочі будні, а у Полтаві середні навчальні заклади розпочнуть заняття тільки з 2 лютого. А от у школах Полтавського району діти пішли на заняття, як зазвичай, після 2 тижнів відпочинку. Яка ситуація із зимовими канікулами у школах області, досліджували наші журналісти.
Традиційно після 2 тижнів відпочинку шкільні навчання розпочалися у більшості районів області. Із 19 січня діти сядуть за парти ще у 116 школах – у Гребінківському, Гадяцькому, Лохвицькому районах та у Кременчуці. І лише 141 навчальний заклад подовжив зимові канікули до одного місяця. Це школи у Зіньківському, Лубенському, Решетилівському, Шишацькому районах та у Полтаві. Тут навчання розпочнуться із 2 лютого.
То яким чином буде відпрацьований навчальний матеріал згідно програми? Ситуація вийшла таким чином. Значить, є тут уже виключно на розсуд місцевих органів управління освітою, тому, як правило, ці райони Шишацький, Решетилівський, Лубни і місто Лубни, вони їх уже частково відпрацювали з суботами в першому семестрі, а ті частини, яку не відпрацювали, будуть відпрацьовані додатково в суботами, уже відповідно в теплий період, в квітні, в травні.
У Полтаві пішли іншим шляхом.
Знаєте чому? Я абсолютно вам поясню зараз. Для того, щоб не було перевантаження дітей, для того, щоб не завантажувати їх у шестиденний робочий день суботами, ми вже з вересня місяця почали працювати над ущільненням навчального матеріалу. Що значить ущільнення? Це коли нескладна тема розглядається, наприклад, не два уроки, як це згідно плану, а один урок. Або дітям дається на самостійне вивчення.
Хоча ущільнювати матеріал і без того складних сучасних програм дуже важко і для дітей, і для вчителів.
Особливо для дітей молодших класів, початкової школи, середніх класів. Досить важко буде, враховуючи стан здоров'я дітей, досить важко було б працювати на сьомих, на восьмих уроках або по суботах.
У Розсошенській гімназії Полтавського району розпочався повноцінний навчальний процес із 12 січня.
В цьому питанні ми керувалися ще і проблемами здоров'я дітей, проблемою бездоглядності дітей, адже якщо серед року такі тривалі канікули, то це питання постає особливо для молодших школярів, так як батьки працюють, вони на роботі.
На мою думку, оскільки співпадає державна підсумкова атестація із зовнішнім незалежним оцінюванням, тому важко дуже суміщувати або відпрацьовувати, суміщати або відпрацьовувати сьомими, восьмими уроками. Бо оскільки знижуються освітні послуги, діти повинні за цей час до квітня місяця, вони повинні чітко знати всі теми, відпрацювати, засвоїти їх і бути готовими до вільного незалежного тестування.
Збільшити канікули планували заради економії енергоносіїв. Проте після розрахунків у районах побачили, що це не виправдано. У Полтаві ж канікули подовжили не стільки через економію, як через побоювання сплеску інфекційних захворювань, розповідають у міському управлінні освіти.
Спланували ми, що канікули взимку у нас будуть місяць і ще на серпневій конференції, і ще в вересні місяці. Оскільки ми бачили, що у нас велика захворюваність дітей в цей період, те, що можуть бути різні вірусні ці інфекції, про те, що, звичайно, ми говоримо морози, природа нас бувала так, що вище 20 градусів.
Та, як бачимо, морозів поки що немає, а навчання у полтавських школах розпочнеться 2 лютого. Хоча двері навчальних закладів відкриті із початку січня. Наприклад, у 10-й школі працюють гуртки, хто готується до наступних етапів олімпіад, а випускники реєструються для ЗНО.
Плюсова температура у січні може призвести до зменшення товщини льоду на річках, застерігають в обласній рятувально-водолазній службі. Під час одного з профілактичних рейдів рятувальники вкотре нагадали рибалкам на річці Ворсклі про головні правила безпечної поведінки на льоду та роздали їм пам'ятки.
Ловись рибко, велика і мала. 78-річний полтавець Володимир Олексійович рибалку вважає заняттям для душі. Головне, каже, на льоду треба мати голову на плечах і не лізти куди не треба. Щоправда, риболовля у січні не балує великими уловами навіть досвідчених рибалок.
2 дні тому, та три рибиночки такі з ладошку. І все. Зато здоров'я на цілий тиждень. Ми ж на рибалку їздимо, ну, моє покоління, не рибачить, а віддихати. Бо вже такий вік, що треба подумати про себе, да?
Виходити на лід поки що небезпечно, попереджають рятувальники, адже товщина льоду всього лише 11 сантиметрів. На щастя, з початку нового року трагічних випадків на водоймах не було. Та все ж забувати про правила безпечної поведінки на льоду не варто, нагадують фахівці.
Перед тим, як виходити на лід, обов'язково в сундукові повинна бути мотузка довжиною не менше ніж 30 метрів, а також обов'язково повинен бути рятувальний жилет. Хотілося б ще раз нагадати всім любителям зимової риболовлі, що Скупчення людей повинно бути на менш ніж 5 метрів відстань до одного рибалки. Ні в якому разі не підходити там, де росте очерет. Там товщина льоду сама найменша.
Рибалки отримують пам'ятки, мовчки кивають головами і, попри застереження рятувальників, все ж продовжують своє нехитре заняття.
Якщо провалився під лід, ну як що, треба перекачуватися потихоньку, допомагати другому, якщо вдвох. Верьовочку кинути там або ще що.
Якщо лихо все ж сталося, рятувальники закликають не панікувати.
Людина повинна як можна голосніше, поки вона не втратила сили, крикнути за допомогу людей. Якщо люди, які знаходяться рядом, побачили цей нещасний випадок, перше, саме головне, обов'язково зателефонувати на рятувальну водолазну службу Полтавської міської ради за телефоном 67 99 58. Чергова зміна обов'язково надасть допомогу.
Та рятувати потерпілих взимку небезпечно навіть професіоналам.
Приходиться від ополонки відходити на 20, 30, навіть на 50 метрів. І буває таке, що може обірватися сигнальна вірьовка. Якщо йде обрив сигнальної вірьовки, то процентів 50-70, що водолаз може вже не вийти.
На Водохреще працівники рятувально-водолазної служби чергуватимуть на пляжі Київської районної ради до 20-ї години.
Полтавська єпархія Української православної церкви Київського патріархату запрошує 19 січня усіх бажаючих на свято Водохреще. На хрещення Господнє у Полтаві відбудеться святкові богослужіння з великим освяченням води. Біля Свято-Успенського собору об 11 годині, на річці Ворсклі на міському пляжі номер 1 о 13 годині. Також проходитиме благодійний ярмарок, кошти від якого будуть спрямовані на допомогу українським воякам у зоні АТО. Імпресіонізм «Вальс квітів» – це назва виставки картин відомої художниці, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України Тетяни Кобзар. Протягом місяця полтавці та гості обласного центру зможуть милуватися її роботами у Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського. Це вже 23-я персональна виставка майстрині.
Нам в житті дуже не вистачає свята. І в народних традиціях я відобразила свято, як ніхто з майстрів на Україні.
Але як художник натура, яка розвивається, любить квіти, змінилося сприйняття, стало таке французьке художнє. Від того і стиль французький, радісний, квітковий, життєстверджуючий такий стиль. Зараз ще дописуються картини, де є салют Парижу, і осінній Париж, і багато взагалі тематика присвячена дуже широко. Тому я думаю, це ще буде на майбутніх виставках і буде маленьким сюрпризом.
У міжсезоння у Полтаві проходив дитячий футбольний турнір. Цікаві матчі тривали близько тижня. З церемонії нагородження переможців повернулися мої колеги Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Десятирічні переможці полтавського турніру з футболу здіймають кубок догори. Вони його по праву заслужили, хоч і дісталася нагорода важко. Адже маленькі футболісти Дніпра перемогли своїх візаві з Ворскли лише за додатковими показниками.
Сложно очень, но за счет другой команды Черкас, ФК Черкасы. Они нам очень сильно помогли.
Каким же ж образом?
Ну, они выиграли, если бы они не выиграли, нам бы не видало бы первого места. Мы больше играем в пас, больше ударов у нас есть. Дружба, да, дружба команды.
Третє місце в турнірі посіли маленькі представники футбольного клубу «Полтава». Також свої індивідуальні призи отримали і найкращі гравці змагань.
В этом году длинные каникулы оказались, 30 дней. И чем заниматься им? Тренировки есть тренировка, и все-таки, когда съезжается хорошая команда, и для того, чтобы повысить свое мастерство, это надо увидеть хорошие команды, которые на Украине есть, в городе Днепропетровске, в Донецке, в Киеве, в Харькове. Мы решили пригласить эти команды сюда. И мы увидели, конечно, лучшие команды, которые нам показали хороший уровень.
Організатори планують провести змагання ще й на весняних канікулах. Нагадаємо, товариський дитячий футбольний турнір проходив під Полтавою у спортивному комплексі «Розсошенці». У ньому брали участь 8 команд із Полтави, Черкас, Дніпропетровська та Краматорська Донецької області. Вік учасників – 10 років.
На цьому поки що все. Стежте за новинами на телеканалі Лтава. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями туман, видимість 200-500 метрів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 1 морозу до 4 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1-3, а вдень 1-3 градуси тепла.